В одному з будинків у Житомирі затопило газорозподільчу мережу через самовільне втручання мешканців. Хотіли замінити стару колонку, а залишили без газу цілий під'їзд. Люди не звернулися до газовиків, а покликали майстра. Підтоплення виявили вже працівники аварійної служби.
Власники не попередили газорозподільну компанію. Власне, майстер не справився з цією роботою, в результаті чого було підтоплення газорозподільних внутрішніх мереж, газових мереж. Власне, і частина споживачів, на жаль, залишилася без енергоресурсу.
Крім того, затопили й особисті лічильники мешканців будинку. Нині газовики працюють над відновленням розподілу газу споживачам. Людей просять дотримуватися правил поводження з газом, адже через таку недбалість можна не лише витратити зайві кошти на ремонт, а створити небезпечну ситуацію для себе та інших мешканців будинку.
Вкотре хочеться нагадати, щоб споживачі ні в якому разі не порушували чинного законодавства, правил систем газопостачання і не здійснювали самовільне втручання в газорозподільну мережу. Якщо ви плануєте замінити, встановити газоспоживаюче обладнання, обов'язково потрібно звернутися в газорозподільну компанію для того, аби спеціалісти правильно здійснили припинення газопостачання і правильно здійснили його відновлення, адже це усе має бути під контролем спеціалістів газової служби.